Ну, а, а треба, знаєш, поштовхатися. Йому кричать: "Турчинов провокатор".
Я знаю того депутата.
Ну, журналіст Дорофєєва.
Ну, я
Машин не будет.
Ми вирішили перевірити, наскільки правоохоронні органи будуть дотримуватись рішення суда і контролювати, щоб ніхто не провів там акцію. Ми, як журналісти, туди їдемо просто подивитися, як в країні працює судова система.
Я тепер цинічна брюнетка. Я, мене президент просто довів, ти розумієш, в цій країні не можна бути
Я сладкое люблю. Да.
А цветы?
Да, на этом внимание не акцентируем. Я тихонько торт беру, тихонько ухожу. Я уверен, что журналистская солидарность – это главное, что обеспечивает нашу работу. И где бы вы ни находились, вы должны всегда быть рядом со своими коллегами, потому что в трудную минуту и они, оказавшись рядом с вами, могут вам помочь, спасти, защитить. Журналисты сильны именно вот этой солидарностью. Поэтому я здесь, но я еще буду делать репортаж о том, что происходит в Киеве, борьба а, за язык, а, евро, плюс еще вот борьба за свободу слова. Вот такой вот целый праздник здесь. И поэтому я здесь.
Мустафа, а ти можеш гарантувати, що тут у нас серед нас не затісалися терористи?
Мустафа. Не, я думаю, что террористов нет. Самое главное, что у нас прогульщиков не было.
Вже прийшов, типа, fuck Янукович. Вообще було.
Ладно, що ви?
I've heard about that, uh, that we can go to Межигір'я, actually to protest against censorship, uh, to protest against the uh, development, what happened in the last years here, uh, to show that we want to um, tell a word for freedom of press, for freedom of speech. And for me it was a very good uh, sign somehow, and I wanted to join to show that also other European journalists uh, support this movement.
About the residence of our president, maybe you, you
Well, I know as uh, little as you know.
I think it should be possible to um, have the president uh, clarify on his palace, and if he misuse, abuses the court to prevent us from this, I think it's a good case if journalists knock on his door and ask what is all this is about. Um, and I actually think that uh, these are courageous people. You do this every day, I only do this one day, um, and I think that um, I should join you.
У нас куча мест. Хотите, можно кого-то осадить.
Доброго ранку.
Доброе утро.
Вот там, конечно, там.
А можна одну? Можна одну.
Ця карта була підготовлена нами в зв'язку з Днем журналіста. Це розслідування журналістів, які не знайшли реакції в органів влади, реагування відповідно антикорупційні розслідування, а також випадки, коли активна громадськість змогла домогтися своїх вимог.
Хоч ми вчора судились з вашим представником.
Ну, на жаль, він не прийшов, він виконує рішення суду.
На жаль, не прийшов.
На жаль, він
Молодець, виконує, дотримується законодавства. Але ви сьогодні присутні, ми теж здогадувалися, що ви будете сьогодні, тому вирішили вас зустріти по нашій щирій українській традиції з хлібом сіллю.
по новопетрівській традиції. На кладовище пустите нас? Чи тут у нас є декілька циганщин?
Значить, ну, по-перше, хотів би вас привітати всіх сьогоднішнім святом, вашим Днем працівника журналіста, побажати вам успіхів в роботі, здобутків.
А экскурсия буде? В гости запрошують.
Ну, по-друге, так як сьогодні така кількість вас на території нашого села, звичайно, в цей день, ваше свято, ми вас запрошуємо.
В столовую еще накрыли уже стол, наверное, да?
Запрошуємо, накрили, все готово, так що за рахунок громади села Нові Петрівці.
Понятно. А за чей счет, можно спросить? Это администрация?
Я думаю, громада села була б була б більше рада, якби в
Ви ж на території села Нові Петрівці, на території села.
Кажіть, будь ласка, вчора на суді ви стверджували, що серед нас можуть бути терористи, які підірвуть Януковича.
них вода була.
Чи не боїтеся ви нас запрошувати до себе, в оселю?
Я стверджував таке, ну,
У мене є відеозапис, там все написано.
і я стверджував таке. Ви маєте на увазі, я особисто це говорив.
Звичайно. І так, так. Якщо ви не зможете забезпечити правопорядок, у вас немає міліції. І що тут буде вибухи, тут будуть напади, як як Дніпропетровську ви сказали.
Ну, скажімо так, ви знаєте, давайте, по-перше, я хотів би вас запросити сьогодні на екскурсію нашим селом. Ви знаєте, що за кілька днів, за кілька днів вже розпочнеться чемпіонат Європи з футболу. Наше село буде приймати тут активну участь.
Приймати финальный матч, я так
У нас на території села розміщено палаточне містечко, кемпінг, в якому будуть проживати іноземні туристи, вболівальники, фанати з країн Європи, переважно це шведи. Тому, якщо є у вас бажання, ми вас запрошуємо проїхати по нашому кемпінгу. Розрахований на п'ять тисяч е, осіб кемпінг.
А, ва- а вам не здається, що...
Так, ну якщо нема Соколенка, я не знаю кому. Вам, мабуть.
Не-не, подожди, я же не прав.
А вам не здається, що соромно?
Я предлагаю вам отдать это Соколенко, вы его обидели. Ну, правда.
Чим ми його обідали?
Но человек хотел сюда приехать, он ничего плохого не хотел сделать. Хотел приехать, может, взять этот у вас каравай. А вы ему в суде сказали, что он, может быть, террориста приведет какого-то или еще что-то.
Угу.
Потом сказали, что будет нарушать чей-то порядок. Ну, все же нормально, вы же спокойны.
Спокійно, звичайно.
Вот мы за... Нам обидно, что его нет среди нас. Это будет неправильно, если мы возьмем, а он будет сидеть дома голодный как-то.
Ну, в принципі, дивіться, в минулому році була теж заборона суду, але ви
Неправильно.
Так акції ніхто не проводить, ви що?
якби під, під тим, що ви е, приїхали спостерігати, чи виконується рішення суду, були минулого разу.
Как и в этом году.
Цього разу, я так розумію, акції не буде е, тієї, яку ви запланували, так?
Ну, звичайно, суд заборонив.
Чому не можна тут пройти в ліс, хоча це громадська територія, але там стоїть охоронець і нікого не пускає? Я, наприклад, раніше малою не раз ходила сюди в ліс, але тепер я не можу собі це дозволити. Чому сільська громада, скажімо так, ви як представник села, не захищає інтереси селян?
Хорошо. Куди ви, е, якою дорогою ви хочете пройти в ліс?
Ось тут, от поза, поза резиденцією і в ліс.
Вот, вот туда, вот видите, лес.
Давайте так, звідси
Розумієте, двадцять років тут ходила, а тепер не можу.
є дорога ось по цій вулиці, яка веде до лісу, ви можете спокійно пройти. Тут теж, в принципі, територія, наскільки я знаю.
А на каком основании этот паркан стоит?
Там написано, прохід заборонено, хоча це громадська земля. З цієї сторони паркану.
Оцю землю з цієї сторони паркану, <clears throat> цю землю сільська рада довиділила цим людям, які проживають поруч, теж нашим мешканцям нашого села.
Так. Тобто президенту.
Ні, не президент, ви ж говорите з цієї сторони паркану.
Ну, з цієї сторони паркану, так, але там охороняє охорона президента, написано, прохід заборонено. Ну, от пройдіться з цієї сторони паркану.
Ну, я, я зрозумів. То приватна власність, через ту, тому прохід заборонений.
Чи, чому це приватна власність? Це не приватна власність.
Якщо ви хочете пройти до лісу,
Розумієте, новий паркан був побудований не за старим, а перед старим, тобто якраз на сільській землі. Якби вони будували новий паркан за старим, то, відповідно, вони мали би там можливість там два метри проходу. Але вони побудували навпаки з іншої сторони. Тому цей прохід іде на громадській землі, але чомусь громадяни не можуть тут ходити.
ну я вам скажу, що сюди громадяни, в принципі, ніколи не ходили.
А ви можете пояснити мотивацію, е, з якою ви забороняли цю акцію, проведену журналістами?
Да. Спасибо.
Поясніть, будь ласка, вашу мотивацію.
Ну, ана- аналогічно, як і в минулому році, тут проживають мешканці нашого села, люди, які звертаються до сільської ради, щоб ми забезпечили дотримання громадського порядку.
А у вас є ці звернення письмові?
Є звернення. Да. Ми в суді
Письмові звернення.
А якщо ми їх спитаємо, вони це підтвердять?
вчора представляли. Ну, ми ж в минулому році вже з вами ходили і запитували.
І, і головне питання, чому ви пред'явили на суді заяву від мешканки минулого року? Цього року у вас нічого не знайшлося такого, щоб пред'явити?
Ні, були е, звернення і в цьому році.
Вона багаторазового використання.
А де вони? Чому ви їх не принесли на суд?
Ну, скажімо так, людина ж не повинна, в принципі, звертатись кожного року з аналогічною заявою, щоб їй
А як ви тоді знаєте,
Саме тому.
забезпечили спокій в місті, де вона проживає.
Скажіть,
Якщо людина до нас звернулась, то, я думаю, в наступному році нічого не зміниться.
скажіть, будь ласка,
Для цього є спеціально, скажімо так, відведені місця. Є майдани, є площі, там можете проводити свої збори і, скажімо так, акції. Це житлова зона, тут люди проживають і, звичайно, я гадаю, що ви їм заважаєте і
ми б хотіли звернути вашу увагу, що той мешканець, якого ви сьогодні право на відпочинок зберігаєте, ця людина відповідальна за цю масштабну корупцію, яка відбувається в країні. І яка позбавляє нашу, нашу країну на нормальний розвиток. Прошу, ви можете вивчити, познайомитися, я думаю, вам буде цікаво.
я познайомлюсь, але,
І ви можете приєднатися до наступних наших акцій, які ми будемо проводити. Запрошуємо вас.
А скажіть, будь ласка, як часто у вас так вночі суди відбуваються? З приводу яких ще при- е, з яких приводів ще?
Півдругої ночі.
До півдругої ночі.
І на якій підставі, яким а, нормативним актом це регламентовано?
Судді не хотіли спати, ні? Чи що так?
ну, скажімо так, сільська рада звернулась до суду.
Так.
Суд повинен в визначені строки розглянути заяву та прийняти відповідне рішення.
Це вже крок до демократії, якоїсь прозорості.
Я думаю, це крок до естетичного вдосконалення, тому що минулий паркан був не такий симпатичний, цей краще. Оскільки багато людей приїхали проконтролювати виконання рішення суду і, користуючись цією обставиною, всі- да, всі- ніхто не загрожує підійти і подивитись, що ж там видно.
Нічого не загрожує нашому
Був, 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 звичайно.
Hier woont de president. We staan voor een van de duurste en tegelijkertijd een van de meest geheimzinnige woonobjecten van Oekraïne. Hier woont de president. Dit is de enige blik die we te zien zullen krijgen.
То ви хто, шановний?
Афганец. А вы, я смотрю, оделись так в сапожки.
Потому что дождь.
Да, по асфальту, да, в резиновых сапогах?
Ну а что делать?
То в мене мікрофон.
Вы тоже очень не, не по-деревенски одеты. Учитывая, что мы в селе. Согласитесь.
Я думаю, що нам треба фотографувати тих людей, які бояться представитися і викласти в українську правду. Я думаю, для активістів це на майбутнє буде е, гарний доказ того, що цих людей на акції не можна допускати, бо вони можуть бути і провокаторами, наприклад. А ви не боїтеся, що та людина провокатор?
Конечно, откройте, конечно, есть, что вы.
Можно встать?
Да не, ну перестаньте. Мы же, вы, вот, ну, мы же тут раз в год приходим к вам, вы хотите нас отогнать. Ну что
Да не отогнать, встать немножко левее. Можно?
А что, сейчас кто-то ехать Ехать?
будет?
Ну, конечно.
Кто?
Ну как?
А вы нас пустите, да?
Найвідоміший громадянин.
Слушайте, объясните, поговорите с нами как с людьми. Надо отойти, кто-то будет выезжать, мы вы отойдем.
Встаньте, пожалуйста.
Если никто не будет выезжать, мы постоим здесь. Ну, вот расскажете, кто эти все люди, которые фотографируют нас, снимают нас. Вы нам расскажете? Это будет по-честному. Согласитесь, мы же сами искренне. Нет, подождите, мы журналисты, мы вам покажем удостоверение. А вы заставите их показать удостоверение?
Кого их?
Вот человек
Человек стоит, снимает.
Кто?
У меня нет удостоверения.
Вы не знаете?
Так нет удостоверения, зачем вы снимаете?
А я
а, вы, вы спросили, вы спросили у меня, можете ли вы меня снимать?
Вы знаете, кто мы? Вы охрана, вы должны охранять территорию. Вот те человек, которого мы не знаем, мы говорим, он не с нами. Разберитесь, кто это.
Хорошо.
Разберитесь, выполните свои Нет, вы
Пойдемте.
Куда Куда,
выполните свои обязательства.
Куди ви його тягнете?
Вот я хочу сделать заявление. Смотрите, это территория частной фирмы «Танталит». Вы сотрудник управления госохраны. Но вы не можете никаким образом соотноситься с фирмой «Танталит», которая частная вообще, владельцы в Австрии.
А я не отношусь к ним
ну, вот и Тогда зачем вы занимаетесь, ну, предложением?
А что вы тут делаете
С вами стою, разговариваю. Вы хотели?
Давайте поговорим нормально.
Тут тому що хочемо познайомитися з власниками, сподіваємося, що вони
Так и мы стоим здесь, давайте стоять вместе.
Вы же не можете.
Вот смотрите, идемте, хорошо. Я Мне мама говорила с незнакомым.
Я стану здесь, вы подойдете?
Не, ну перестаньте, я так, я готов даже на таком расстоянии вас спросить, что вы там?
Ну пойдем, пойдем.
Сергію, скажи, от минулого року нам солодкий подарунок принесла, цього року солоний. Що це символізує, як ти гадаєш?
Ну, зараз життя, бачите, воно ж далі стає складнішим. Видатки скорочує, влада утримання своє, вона стає в своєму утриманні більш скромною, тому наступного року просто одну сіль нам принесуть, навіть, бо скажуть, зі своїм хлібом приходить. Все йде на вертолітний майданчик для президента. Зайвих грошей в держави немає.
Економія.
Да, всі економія. Все в родину. Як є таке гасло, все в родину, все найкраще в родину. От президент його і втілює.
Не, Рома не бачит, Рома слепой. Вот ты не скажешь, Рома не увидит.
Все, пипец ваша машина.
А мы здесь.
Равняем.
Не проехать.
Говорили вам ставьте правильно.
Точно, все. Да? Он? Ну нет.
Нет.
Оце ті, що мені. А ні, це не ті.
Это в аэропорт. Выгоняем. Давайте. Кобра или гадюка называется?
Гад.
Уши.
Осторожно, машину не поцарапайте.
Новые, это ж купили мы новые. Старые поцарапанные убрали.
Не застраховали. Het is vandaag dag van de journalistiek in Oekraïne. Deze dag gebruiken de journalisten om de president ter verantwoording te roepen.